Ось кому треба проходити Дорохіна. А тут у нас завал, завал у Беткібої, і є контакт, є вильоти. Червона машина опиняється у стіні.
Ми вже на старті.
Ми вже на старті, трішки прикро, у нас фіксована камера, дуже далеко ми дивимося на машини. Влад Мізін на першому ряді, йому компанію складає Антон Дорохін. Ми слідкуємо за ним, ми слідкуємо також за проривом очікуваним Тимофія Трощака. І з п'ятої позиції запалюються вогні і поїхали. Гарно стартує Антон Дорохін, прекрасно, одразу випереджає Мізіна і очікувано Тимофій Трощак легко піднімається на третю позицію. Чи буде він дайвити ще сильніше? Ні, він поки що задовольняється третім місцем. Отож, Дорохін, Мізін, Трощак – це наш порядок. Прохоров далі side by side, здається, три в ряд між ним, Волинкіним і Михайленком. Там багато контакту між хлопцями. У них на один момент був 4 в ряд, але всі розібралися, всі без серйозних пошкоджень продовжують боротьбу. Боротися між собою – це лише втрачати час. І тепер Трощаку, Волинкіну, ось кому треба проходити Дорохіна. А тут у нас завал, завал у Беткібої, і є контакт, є вильоти. Червона машина опиняється у стіні. Це Віталій Єлосіті. Влад Михайленко теж втратив позиції. Він 13-й. Дуже щільно вони вдвох їдуть. Менше 0,2 секунди. Ну, буквально на бампері у Антона Дорохіна Тимофій Трощак. Мені здається, там був контакт. Антон покидає трішечки межі траси, і Тимофій Трощак за рахунок цього його обходить. І одразу Вова Волинкін теж пірнає на внутрішню траєкторію. Тут в другій половині пелотону Влад Михайленко, який втратив позиції, тепер проривається. Він уже 12-й, розібрався з Іваном Кічуком, і по внутрішній траєкторії він проходить Артема Осиховського. Красивий такий класичний рух, але тут є контакт. Осиховський у задню частину авто Михайленка штурхає, додає йому, звичайно, швидкості, але Михайленко цього в той момент не хотів. Я би думав, що Осиховському варто бути уважним, спробувати поступити з позицією акуратно, але натомість хлопці борються, борються до останнього. І це шоста позиція навіть, тому що Влад Михайленко традиційний і Юрій Хомич, два традиційні учасники лідерської групи, позаду. І дивися на Момота, яка агресія! Дуже гарно по зовнішній траєкторії перед останнім поворотом він випереджає Козлова.
Тут і тримають.
Тимофійко у нас традиційно лагає, тому ми не можемо зрозуміти точно, де його машина знаходиться на трасі. Отак він смикається туди-сюди. Віримо, що у Тимофія на екрані все окей, скільки би йому організатори не казали якось розібратися зі своїм інтернетом. Бампері у Дорохіна, як він буде розташовувати свою машину, чи піде на внутрішню? Ні, Антон Дорохін захищається, він розташовується по внутрішній. Волинкіну зараз треба пронести швидкість, опинитися на внутрішній траєкторії, на виході із останнього повороту Дорохін перехрещується, закриває траєкторію від Волинкіна. Slipstream перед першим поворотом. Є найшвидше коло для Вови на попередньому колі. Він по зовнішній траєкторії буде проходити Дорохіна. Чи вдається вставити машину, чи є там місце? Є там місце для нього, але все ж таки Дорохін випереджає на виході. Досі його ніс попереду. Майже side by side, але Волинкін займає позицію за Дорохіним. Для нього важливо якомога швидше розібратися, тому що гума не житиме довго. І йому треба знайти шлях повз Дорохіна, перш ніж ця гума відмовить.
Вова Волинкін тим часом знову тисне на Антона Дорохіна у останньому повороті. Знову він вимушений вирушити на зовнішню траєкторію. Дорохін дуже компетентно захищається, не пропускає. Side by side вони залітають у перший поворот на зовнішній траєкторії. Вова Волинкін муситиме залишити йому трохи місця Антон Дорохін. І тут є контакт, але в принципі все в межах правил. Так само тепер Волинкін розвертає Антона Дорохіна, і він залишається на виході з другого повороту, поступаючись позицією навіть Матвієві Прохорову. Треба дивитися повтор, і ми це робимо негайно. Ну, був, звичайно, контакт між машинами, але не такий, аби Антону Дорохіну розвертало. Мені здається, просто втулив газу сильно Антон Дорохін, викрутив руль і, мабуть, втратив контроль.
Але Антон десь забрав позицію у Прохорова якимось чином. Ні, все-таки не п'ятий, а хоча б четвертий.
Так, ну на останніх просто там залишках своїх софтів доїжджає Вова Волинкін на третій позиції, а ми вкотре вітаємо Влада Мізіна із впевненою, спокійною перемогою. Відібрав позицію в Дорохіна на першому колі і з тих пір не оглядався назад. Знову виграє Влад Мізін у дев'ятому етапі. Тимофій Трощак забирає другу позицію, гарний результат для нього. Вова Волинкін довозить ледь живі софти на третій позиції. Дорохін і Прохоров. Це наші топ-5. Запалюються вогні. 3, 2, 1. Ми готові до старту. Рушаємо з місця. Гарний старт, мені здається, і для Гайдабури, і для Кічука. Можливо, для Кічука трішки краще, а тут є завал невеличкий, і уже ціла група. Перші троє вирушають вперед. За ними є пробіл, і тут Влад Михайленко перспективно на четвертій позиції. Хлопці в хвості пелотону підходять розслабленіше, немає якоїсь надмірної боротьби, надмірного контакту. Зараз три в ряд, треба розібратися, хто в якій позиції залітатиме в цей поворот. Вова Волинкін, цікаво, справді на софтах стартував і по такій широкій зовнішній траєкторії тепер він встромляється там в групу боротьби. Ось тепер він розганяється, і в останній поворот, я думаю, доволі легко по внутрішній траєкторії Дорохіна він проходитиме. Тепер Волинкін очолює групу лідерів, які несуться. А у нас інший лідер, у нас Осиховський в лідерах, натомість Гайдабура втратив позиції, він аж шостий. Мені здається, могла бути якась помилка для Гайдабури. Він на медіумах, тож це не те, що він якось очевидно мав би бути повільним. Схоже, щось сталося, послизнувся. Ну, Влад Михайленко за першу позицію. Це зараз найнасиченіша боротьба. Слідкуємо одним оком за Вовою Волинкіним. Величезна перевага на розгоні у нього проти Сергія Шевченка. І він порівнюється з ним на вході в секцію поворотів. І вже зараз опиняється попереду спокійно. Але Вові потім треба буде завозити якийсь, я не знаю, хард чи медіум доволі глибоко, доволі довго. Зараз на повних баках. Тим часом Момот обгонить Артема Осиховського за першу позицію. Блискучий рух, але на розгоні, здається, Осиховський краще, і side-by-side вони влітатимуть. Ні, не side-by-side, здається, Момот вирішив технічно підійти до цього питання. Він ставить в пріоритет вихід із цієї секції поворотів, тому він трішки скинув швидкість. Там втрачає контроль над машиною Влад Михайленко і вирушає на газон. Іван Кічук поки тримається, він на медіумах.
Тому йому не треба втрачати позиції. Артем Осиховський side by side з Артемом Момотом. Два Артеми борються між собою. І поки що Момот попереду, але тут буде slipstream для Осиховського. І він знову спробує повторити гарний вихід із бенкінга. І Вова Волинкін уже на місці тут як тут. Є трохи лагу для Волинкіна, не розуміє його гра, де знаходяться дві машини попереду. У Артема Осиховського ставить боком на виїзді із бенкінга. Він справді виходить першим. Момот там є на внутрішній траєкторії проти Волинкіна. Це side by side. Для них зараз боротьба, і вона продовжується надалі. О, втрачає контроль Момот і трішечки вискакує на травичку, але загалом все нормально. У нього буде зараз трішки брудна гума, але в принципі можна продовжувати їхати. Все буде окей. Двох прямих конкурентів, але не про це мова зараз. Він випереджає Артема Осиховського перед входом у технічну секцію із чотирьох поворотів. І тепер Вові треба тікати, тікати і ще раз тікати. Ми дивимося повтор на розгоні із малого бенкінгу. Розібрався Вова Волинкін. Все ще за рахунок кращої гуми він зміг вийти краще. І там уже тепер Момот тисне на Осиховського. Я щойно усвідомив, що, здається, я вже добив чотири кола балаболі сам. Гіо, яка твоя думка про ці перші кола?
Да. Це просто вау, я дійсно трохи розслабився, і Вова <laughs> класно обходив хлопців, але тут є порушення.
Оу! По підвісці, по тілу автомобіля. Тим часом Мізін випереджає Осиховського перед бенкінгом, але все воно виставлене на легкі пошкодження, і вони виліковуються. Тут продовжується боротьба між Мізіним і Осиховським, і ще й Прохоров там підштовхує, мені здається, напарника по команді. Дві жовті машини намагаються пройти Мізіна таким традиційно картинговим прийомом. Один проходить і за ним одразу другий, але втрачає Прохоров, мені здається, трішки навіть контакт над машиною і пропускає Яна Козлова вперед, і Осиховський поступається. І тепер навпаки Мізін і Козлов, дві білі супри попереду. Дуже динамічно змінюється ситуація. Хочу Дорохіна і харди на машині, але він може зараз пройти Момота, розібратися, ну не входить, взагалі не вміщається Артем Момот в останній поворот. І зараз він буде давати slipstream Дорохіну, буде боротьба, буде side by side, і Дорохін уже попереду Момота ще перед початком першого поворота. Спокійно по внутрішній траєкторії він проходить. Ось уже машина Момота вилікувалася, у нього більше пошкодження немає, але в нього на хвості тепер Влад Мізін, і це вже зовсім інший набір проблем. Він бореться проти Мізіна за другу позицію. Ну і поки що успішно. О, тут пірнає Влад Мізін по внутрішній траєкторії в малому бенкінгу і ніби як непогано розганяється. Немає переваги у Момота на розгоні. І так вирішив Влад Мізін свою проблему. І ось так, Гіо, на сьомому колі наші два традиційні лідери Антон Дорохін і Влад Мізін уже очолюють пелотон.
Зараз прям дивлюсь, мені стало цікаво повтор. Антон заїжджав перший в бокси, І за ним був Мізін, а виїхав Мізін першим.
Невже заправлявся Дорохін?
Да ні, не заправлявся, може щось місклікнув, але хоча палива в нього якось побільше. Може, реально тупанув.
Ну от, може, трішечки долив. Я не знаю. Або, може, справді треба. Я звернув увагу, що у Дорохіна був, напевно, найнижчий показник палива в кінці кваліфікації, то він, може, інтенсивно палить.
Угу.
Хлопці, якщо я не помиляюсь, на абсолютно ідентичній стратегії і пітували одночасно, тому це чиста відверта боротьба. Уже є скарга від Дорохіна на Трощака за боротьбу в першій гонці. Там був push-to-pass, ніби як Трощак штовхнув Антона Дорохіна, і той поступився в результаті позицією. Ну, подивимося, чи вдасться на ідентичній стратегії Тимофію Трощаку розібратися із Антоном. Чи набирає його машина перевагу швидкості? Є перевага по сліпстріму, намагається він гарно розташуватися в перший поворот і пірнає по зовнішній траєкторії, але знаходить собі місце на внутрішній тут, у другий поворот, і вже потихеньку витісняє Вову Волинкіна. Є трішки, обидві машини смикнулися на розгоні, і попереду Влад Мізін майже без боротьби, майже без якогось сильного протистояння і драми. І знесейвив гуму Вова Волинкін, от їхав на всі бабки, і тут дивися, навіть Тимофій Трощак на виході атакує у четвертий поворот Антона Дорохіна. Side by side вони будуть залітати у малий бенкінг, і на внутрішній траєкторії Тимофій. Все чистесенько тут виконано. Тепер йому треба відзахищатися від Дорохіна. У того може бути кращий розгін, але підвела машина, втратила трішки зчеплення з трасою. І таке після багатьох кіл переслідування Тимофій Трощак випереджає Антона Дорохіна. І повело машину. Трішки втратив на розгоні Трощак. Накочуємося ми разом із Антоном Дорохіним, і ми можемо спробувати щось відчайдушне. Останній поворот. Якщо зараз особливо в Трощака щось піде не так, я думаю, Дорохін сподівається, але ні, є хороший вихід від Тимофія, і я не гадаю, що це буде позиція для обгону. У Волинкіна попереду там взагалі вже, мені здається, відмовила гума. Він дуже-дуже-дуже повільно виходить із останнього повороту. І дай Боже втримати другу позицію. Так, все нормально. Перше забирає Влад Мізін. Вже не вперше ми сьогодні його вітаємо. Вова Волинкін на другій позиції, Тимофій Трощак третій зберігає цю позицію, і Антон Дорохін фінішує четвертим.